Слушай, я ж теж ось, коли весною купила собі розові кроссовки Nike. Віддала за них 50 євро. А тепер оце дивлюся. Тут відкрила аутлет. Ну, ось дивися, 49,99, 50 євро. Це те саме, понімаєш? В принципі, нічого я не переплатила, так воно тут і все і коштує. Да, так я оце, Юрчик, зайшла на ці кросівки. І я хочу тобі сказати, що я просто подивлюся, просто подивлюся, тому що кросовок у мене вагон і тележка. Ой, короче. Ну і буду казати собі, що це на наступний рік буде ще красивіше. Боже, а це чисто оце з ринка на Переяславі, в Переяславі. Еге. О, <laughs> дивися, яка красота! Боже, боже, ну що ж це робиться? А ну, скільки це коштує? 50 євро. Коротше, я думаю, що тут все стоїть 50 євро. Ні, ось пумка 35. Пумка 35. Ось такі я собі купляла. Коротше, це я собі такі кросівки купила на зиму. 30 євро вони тут стоять. Коротше, отакі кросівки я купила собі на зиму і проходила в них три зими. І що ти думаєш, вони у мене не порвалися, стоять. Просто вони шкіряні і вони, знаєш, ну, розтягнулися. Трохи, ну, не трохи, а за 3 роки, звісно, вони поміняли свою форму. Але ти знаєш, воно того стоїть. Боже, 3 євро це виходить, вилазить. В общем, класні кроссовки. Недорого, ну і не якесь там гамно, що розвалиться через півроку, знаєш. Оце цієї фірми, як вона називається, я не знаю. Ну, це симпатично, да, можна було б взяти. Що це воно? Що, 10 євро? Що це кроссовки 10 євро стоять? Слухай, якщо це стоїть 10 євро, я беру. Що це таке? Що це вони мене оце тут вводять в оману? Юрочка, 10 євро кроссовочки, бляха-муха. А ось дивися, рядом Nike 50 євро. Ні, ну щоб ти понімав різницю. А це ж у мене були такі зимові, і вони класно, те саме. Слушай, якщо 10 євро я візьму, а почему бы и нет? Так.